Хомяк каже: привіт. Я нарешті отримала своє постійне водійське посвідчення і сьогодні хочу розповісти про те, як я здавала іспити, бо це була ще та пригода, як пройшли мої 2 роки як водія-початківця і як я не отримала це посвідчення з першого разу. Отож, 23-й рік, я йду в автошколу. Я вже зараз не згадаю, що саме мене підштовхнуло йти на таке навчання. Скоріш за все, мені, як і більшості українців, стало очевидно, що навичка водіння під час війни вона дуже корисна, причому не тільки для мене, а й для інших, тому не завадить. До автошколи я в машині сиділа тільки як пасажир. Я нічого не знала ні про машину, ні про правила, але я собі чітко постановила відразу, що я буду здавати все сама, купляти нічого не буду. Тому я сама все вчила, розбирала і навіть дзвонила в автошколу, коли мені було щось незрозуміло. Загалом з автошколою в мене не було ніяких проблем, я вчилась в Індікар. Єдина моя була претензія до них, це, я не знаю, як зараз, але коли я вчилась, я вчила теорію онлайн, і у них запис уроку — це просто інструктор переповідає слово в слово звідси. Ну, якби дуже круто, що він все так чітко запам'ятав, але мені як новачку було від таких занять користі нуль. Бо цю книгу я можу і сама прочитати. Я сподіваюся, що за 2 роки, скільки мене там уже нема, вони цей моментик покращили. Практика, я вважаю, у мене пройшла майже ідеально. Я здавала на механіці, ну, бо всі раді здавати на механіці. Плюс я тоді вважала, що я собі ніколи в житті не зможу дозволити машину з автоматичною коробкою передач. Тому і відбувся цей квартет мрії: я, зчеплення, гальмо і газ. Заглохла я всього 2 рази, що я вважаю пробачно. Перший раз виїздити на дорогу було капець як страшно. Мені коли інструктор сказав: все, ми виїздимо, я така: вже? Я ще не готова. Мені тоді здавалося, що ми там так літаємо. Я зараз, коли бачу ці учбові машини, я така: та, оце я газувала. Всі внутрішні іспити я в автошколі поздавала без проблем, та й в мене взагалі не було якихось прям таких пригод під час навчання, на щастя. Я ще начиталась про те, що інструктори бувають дуже зли, якщо ти тупиш, і я вирішила піти з козирів і кожного разу перед уроком купляла нам з інструктором каву, щоб він, ну, якби їздив з кайфом і не бурчав на мене. Каталася в основному по Ірпеню, але ми заїжджали ще й в Бучу, бо там зазвичай здавали практичні іспити. Всі здавали, але не я. Коли я ще була, мабуть, на середині практики, тобто це був десь початок літа, реформи добрались і до сервісних центрів МВС. Зокрема, поступово, але по суті доволі швидко скоротили кількість сервісних центрів, в яких можна було здавати теоретичний і практичний іспит. Я ще тоді зрозуміла, що це жах, але я тоді ще не усвідомила масштаб цього жаху. Це, по суті, мене також щасливий інструктор на якомусь занятті, бо ми мали проходити ці маршрути, відкатувати, але мені вже не було сенсу, бо я ніяк не встигала здати в Бучанському сервісному центрі. Але я встигала на теорію. Незважаючи на те, що я доволі добре знала теорію, я проходила купу тисячі разів ці тести на Greenway і так далі, ну, в принципі, як і всі, хто готується, у мене чомусь взагалі не було впевненості в тому, що я з першого разу здам теорію. Бо насправді ці тести – це велика доля везіння, бо можуть бути доволі прості питання, де можна навіть асоціативно знайти відповідь, а буває взагалі нелегкі питання, де відповідь треба чітко знати, і ти її взагалі ніяк не додумаєш. І які тобі питання Попадуться. Це якби рулетка. Тому я поїхала в цей бучанський сервісний центр, ще свою подругу Дашу себе потягнула, щоб не самій страждати. Поїхала просто подивитися, як це взагалі все відбувається, що як розузнати, щоб наступний раз, коли я вже поїду здавати серйозно, я не так хвилювалась. Але ми не одні були такі розумні. По суті, це були останні дні, коли можна було здати і теорію, і практику. Там була просто величезна купа людей, не влазили всі в будівлю, були якісь постійні затримки. Ми там маринувались десь години 3, а то й більше. І ось настав цей момент, надійшла моя черга, збирають таку групку людей, запускають в окрему кімнату і розсаджують нас за компуктери. Мені дістався якийсь зламаний комп'ютер, мене відразу попереджають, кажуть, не задіньте системний блок, бо якщо задінете, то виключиться комп і тест не збережеться, а може і взагалі комп не включиться. Я така: дуже дякую за ці зручні умови. І що в результаті? Сідаю я складати цей тест, проходжу його буквально за 4 хвилини без жодної помилки. Я здала найперша, і коли покликала цю спостерігачку, вона перелякала, що я все ж таки заділа той системний блок, і в мене вже щось не так. Вийшло так, що я засумнівалась буквально в двох питаннях, я собі їх залишила на кінець. Це були якісь такі останні теми, щось про медичну допомогу і, якщо не помиляюсь, про огляд машини. Але і це я згадала, і отак от успішно здала теорію, навіть не плануючи. Теорію я здала, практику відкатала, і тут наступає момент істини. Пора. Пора здавати практичний іспит. Що його робити, в якому сервісному центрі здавати, я не знала, тому обрала, по суті, варіант, який мені здавався найбільш адекватним. Це був сервісний центр на Софіївській Борщагівці. Боже, це був такий провал! От це був як мій іспит з теорії, тільки абсолютно навпаки. Це було повне фіаско. Звичайно, що по часу нікого не запускали, там знову були затримки десь години на 3-4, і я вже навіть думала, що я в принципі не встигну, того, що в мене був талончик щось типу на першу годину чи щось таке, і може воно було б і на краще. Але ось називають моє прізвище, я сідаю в машину і розумію, що мені дістався не дуже приємний інструктор. Я не була ознайомлена з маршрутами, ну тобто я просто подивилася їх по сайтах, я по ним не каталась. На що він мені сказав, а на що ви тоді прийшли здавати іспит? Каже, на камеру скажете, що ви все знаєте. Я така, ладно. Ну, виїхати ми виїхали. Спочатку взагалі все було дуже чітко, я там сидіння відрегулювала, дзеркала відрегулювала, показчики, все супер. Тут ми виїжджаємо на трасу і понеслось. Я після свого Ірпеня вилітаю на дорогу, де 4 смуги руху в кожному напрямку. Він мені каже, за 50 метрів повертаємо направо. Які 50 метрів? Там стоїть заправка, я не розумію, куди мені. А там в кущах перед цією заправкою є поворот. Тобто отут от автомагістраль, а отут от у нас поворот, наче в селі без асфальту в якихось кущах. Я влетіла в той поворот, майже одразу заглохла, щось там ще постаралась 20 метрів, потім зрозуміла, що все, нема сенсу щось старатись, ми з ним помінялись місцями, і він мене підвіз назад до сервісного центру. Весь цей час він був до мене максимально зверхній, аж допоки ми не помінялись місцями, і тоді він почав до мене підкатувати.
Я сижу така і просто не розумію, що взагалі відбувається. Ми коли вже приїхали в цей сервісний центр, я розплакалась, бо я зрозуміла, що практику в Києві, скоріш за все, я не здам без додаткових занять і водійського посвідчення мені не бачити. Я вже собі в голові уявляю, як я після роботи на маршрутці мчу в Київ на практичні заняття, віддаю грошей ще більше, ніж я вже віддала. Ну, коротше, вся оця от перспектива. А найбільш прикро мені було за те, що я то вмію їздити, але просто не по київським міркам. Що і логічно, бо я ніколи в Київ на машині і не виїздила. І тоді я починаю думати, що, можливо, якщо не в Києві, то просто спробувати в іншому місті щось поменше, щось більш-менш схоже на Ірпінь. І тут моя подружка Даша їде до себе додому в Сумську область. І я така, а що, якщо я теж поїду з Дашею до неї додому і спробую здати там? І ми їдемо і беремо останній талончик на практичний іспит. І я думаю, все, кайфи, а нічого не кайфи. Талончик у мене є, але маршрутів то я знову ж таки не знаю. І в голові у мене просто ідеальний план. Так, значить, сьогодні, завтра я беру індивідуальні заняття з інструктором, він мене покатає по всіх маршрутах, ну або я його покатаю, і все буде в шоколаді. А вийшло так, що в цьому місті нікому взагалі не треба ці ваші індивідуальні заняття. Ми зайшли в декілька автошкіл, і всі такі, та щось ні, ідіть, ідіть до інші, ідіть шукайте далі. В результаті, повертаючись додому, просто в рандомний момент я бачу припарковану учбову машину, бачу, що там сидить інструктор, учень, я підбігаю до них, питаю цього інструктора, чи зможе він завтра або сьогодні виділити час і приїхати зі мною по маршрутах. Він дає мені свій номер, але попереджає, що в нього час є тільки завтра, і то не точно, а я вже якби завтра в другій половині дня здаю іспит. Я така, ну що ж, я зробила все, що могла, будь-що буде, якби все висіло на волосинці, але все ж таки у нього був час зранку. Вийшло так, що у нас вистачило часу покататись двічі по всіх маршрутах, і взагалі мені інструктор сказав, що це в мене якісь забаганки кататись по маршрутах, бо я ж вмію їздити. Почекала я свої черги і успішно здала свій практичний іспит. У мене була одна помилка, бо я якось не так виїхала з самого початку, <laughs> але я так до кінця не зрозуміла, що саме неправильно я зробила. Маршрути були нескладні, їх всього було 3, тому я їх плюс-мінус непогано запам'ятала і проблем не було. І рішення здати практику саме тоді, мабуть, було найкращим рішенням, тому що в Києві починається полювання за талончиками. Сервісних центрів, де можна скласти іспити, стало менше. А людей, яким треба скласти іспити, менше не стало. Плюс не кожен здає з першого разу, попит був просто шалений, люди буквально спали в машинах цілу ніч під сервісним центром, щоб вранці урвати талончик. Деякі в кінці кінців купляли ці талончики, дехто намагався їх урвати онлайн, якось через боти. Наразі виглядає так, що градус проблеми трохи знизився, але, можливо, це лише мені просто здається. Проте от на початку літа і осінь 23-го року це було щось. І як ми всі розуміємо, на корупцію це не дуже то і вплинуло. А це Якби був основний момент, чому взагалі відбувались ці реформи. В той же час мали переоблаштувати автомобілі, нашпигувати їх камерами просто з усіх сторін, але люди, які хотіли купити собі водійське посвідчення, купляли і купляють. Просто це стало коштувати дорожче. Я ще не чула цієї унікальної історії, де десь комусь відмовили в покупці водійського посвідчення, бо ж реформи. Гроші в нашій країні вирішують все. Єдине покращення, на мою думку, це те, що ті, хто хоче здавати самі, у них тепер є більше можливостей, бо інструкторам важче завалити, коли все знімається буквально з кожного ракурсу. І потім учень з цими записами може оскаржити whatever інструктор сервісного центру там вирішив, і це якби великий плюс. Але він все одно не прикриває ті мінуси, які виросли просто як гриби. Бо людям тепер треба їхати з маленьких міст в великі міста, щоб скласти іспити, що взагалі нелогічно, особливо під час війни. Тому логіки в таких реформах не достає. Як пройшли мої 2 роки як водія-початківця? Непогано. У мене залишилась травма з того самого практичного іспиту щодо поїздок по Києву, тому по Києву як так я і не їжджу. Зазвичай я доїжджаю до метро, залишаю там на парковці машину і вже пересідаю на метро і їду, куди мені там треба. Логічно, я розумію, що я вже можу спокійно кататись по Києву, тобто в мене вже достатньо і досвіду, і знань, але при цьому я не впевнена, що я хочу настільки стресувати, чи воно того варте, скажімо так. Бо Київ – це таке місто дуже різних водіїв, люди там тебе взагалі не чекають, тобто тобі можуть там вже сигналити, коли ти ще стоїш на жовтий, або коли ти в заторах не заїжджаєш на перехрестя, бо не можна, або на пішохідний перехід. Але тобі ззаду сигналять, наче я не знаю, що там відбувається. Можуть підрізати, можуть влізти в наглу, коли в них немає ні часу, ні місця для цього. І якщо щось станеться, ну, я буду права, але чи буде мені від того легше? Ні. А так, я спокійно їжджу по Ірпіню, можу їздити в Бучу, але в мене там доволі такий простий маршрут до Макдональдса і назад. От їздила сама в Пущу Водицю. Те, що я не їжджу в Київ, якби мене не дуже сковує. Ну, плюс в Києві якби я їжджу, але я доїжджаю до метро, я доїжджаю до Академмістечка і доїжджаю до Дорогожичів, бо там живе моя подруга Дарина. Оце посвідчення я отримала з другого разу. Це я, до речі, вам показую своє старе посвідчення, того що нове я замовила собі лише електронне. Я вирішила переоформити через Дію, але один тиждень мене просто проігнорували. Я така, ладно, я подамся ще раз. <laughs> Але якщо мене ще раз проігнорують, я подзвоню і учиню скандал. Тому мені довелось подати заявку ще раз, і її розглянули буквально за день. Ждав, ждав, але все-таки єсть. Тепер я повноправний водій, і я перша жінка-водій в своїй сім'ї, тому я собою дуже пишаюсь і радію, що 2 роки тому наважилась піти навчитись. Якщо це відео дивиться хтось, хто хоче спробувати, планує навчатись, але ви сумніваєтесь, я вам раджу спробувати. Вас ніхто не змусить кермувати, якщо ви не хочете. Тобто в будь-який момент процесу ви зможете відмовитись, але це дуже крута навичка. Вона додає комфорту, і кермувати це взагалі вайб. Я обожнюю, коли я їду кудись так трішечки подалі, включаю музику і просто це насолода іншого рівня. Вчитись і пробувати може бути страшно, але так з багатьма речами насправді треба спробувати, щоб зрозуміти, чи це ваше. Я читала купу історій жінок, які теж боялись, хвилювались, руки тряслись, але вони переборювали Свій страх і потім собою дуже пишались і раділи, що вони змогли. І насправді, коли я читала, я теж за них раділа. Якщо ви на шляху складання іспитів, то я бажаю вам успіхів. Сподіваюся, у вас все вийде швидко і без зайвих хвилювань. Якщо ви новий водій, то я бажаю вам впевненості і не опускати руки після якоїсь помилки, тому що помилки вони завжди будуть, це абсолютно нормально, це процес набуття якогось досвіду. Діліться в коментарях своїми лайфхаками з водіння і своїм досвідом. Можливо, ви якраз здавали іспити в ті часи, коли талончики було дуже і дуже складно урвати, можливо, ви вже кермуєте багато років, а можливо, ви лише плануєте. Мені буде цікаво почитати про ваш досвід. А на сьогодні в мене все. Хом'як каже пока!